Українські воїни незламно стоять на обороні, стримують тиск ворога всіма можливими та неможливими способами. Тиші тут не чули майже рік. Місто-герой Бахмут рашисти нещадно рівняють із землею. Через війну більшість жителів Бахмута стали вимушеними переселенцями. Вибратися з пекла та почати життя з нуля вдалося Надії Плис. Жінка з родиною покинула рідну домівку, щоб врятувати найцінніше.
Дитина маленька, вона ж може і заїкою виросте. Старша замкнулася. Самое дорогое, это что у нас есть в жизни, это наша жизнь. Вот на тот свет ничего не заберешь. И в этой жизни только надо думать о том, что слава Богу, что живы. И жалко, что это мы понимаем, когда столько времени прошло.
Виїхати Надії вдалося разом з братом. Евакуацію організувала компанія, в якій він працював. З березня 22-го року сім'я Надії мешкає в Хмільнику.
Не скажу, как дома, такого нет. Но дома моего уже тоже нет. Ну вот, что я вам могу еще добавить? Я рада тому, что я жива. Живы мои дети, жив мой муж, родители живы, что мы смогли всех вывести. Вот это самое главное.
У шелтері проживає майже 200 бахмутців. Всі вони працівники заводу, який виготовляв гіпсокартон і будівельні суміші.
Компанія «ІТЕК» завжди віддавала пріоритет безпеці співробітників. І в першу чергу були евакуйовані люди, а потужності всі залишилися в Бахмуті, багато продукції залишилось.
Перейнялись проблемами бахмутців і голова обласної ради В'ячеслав Соколовий та вінницький мер Сергій Моргунов. Підтримка людей, яким зараз важко, серед пріоритетів роботи міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу.
Бахмут для України – це фортеця, це символ опору і мужності, і, в принципі, саме те місто і місце, де найбільше українські війська виснажують і нищать ворога. Але, на жаль, і це логічно, війна принесла неспокій в життя людей безпосередньо бахмутців.
Продукти харчування, засоби гігієни й одяг – все це привезли для покращення побуту бахмутських родин. Гумдопомогу доставили завдяки співпраці гуманітарного штабу, благодійників та муніципалітету міста Кельце.
Вони вирішили зібрати допомогу там. Ми зініціювали, що ми допоможемо її оформити, доставити до України. В цьому прийняли участь вже Вінницька міська рада, яка допомогла доставити.
Окрім логістики, забезпечив гумштаб бахмутців речами першої необхідності та ковдрами.
Так склалася доля цих людей, що вони змушені були збиратися за кілька годин, Брати просто в дві руки то, що вони могли брати з собою, там якісь пожитки чи ще щось, саме головне документи, і тікати світ за очі, не знаючи, що їх чекає в майбутньому. Оце і цих людей, звичайно, треба підтримати, тому що вони ну, найбільше, мабуть, потерпають як цивільні люди, от, від всіх тих негараздів, а саме головне від наслідків війни.
Загалом привезли понад 800 кілограмів гуманітарного вантажу.